Не за дипломом і знаннями, а за відстрочку від призову. На Рівненщині директора навчального закладу підозрюють в організації схеми ухилення від мобілізації. За даними правоохоронців, він фіктивно працевлаштував на роботу чи зарахував на навчання понад сто двадцять осіб призовного віку. Таку схему організував сорокавосьмирічний рівнянин. Він, будучи адвокатом та директором одного з коледжів Рівненщини, працевлаштував до себе на роботу чоловіків призовного віку на посади педагогічних працівників. Так, відповідно до закону, вони отримували відстрочку від мобілізації. Інших же ж зараховував як студентів коледж, що теж дозволило призовникам ухилятися від служби. Ці послуги мали свою ціну.
Вартість працевлаштування сягала від тисячі ста доларів до двох тисяч восьмисот доларів. Крім того, зловмисник, отримавши від ста десяти чоловіків хабарі у сумі від сімнадцяти тисяч п'ятисот гривень до тридцяти тисяч гривень, зарахував їх студентами до вказаного закладу освіти на денну форму навчання.
Цю схему реалізовувати рівнянину вдалося завдяки наявній ліцензії на провадження освітньої діяльності. Зрештою, його послугами з працевлаштування та зарахування до коледжу скористалося більше сотні чоловіків призовного віку. Усі вони у закладі числилися, але нові наймані викладачі заняття не проводили, а студенти пари не відвідували.
Після оформлення на роботу та навчання військовозобов'язані особи отримували відстрочки від призову на військову службу до лав Збройних сил України. Задокументовано, що у такий спосіб понад сто двадцять ухилянтів скористалися його послугами.
Під час обшуків організатора схеми виявили та вилучили мобільні телефони, кошти, чорнові записи, списки викладачів та студентів. Суд уже обрав чоловікові запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до двох років. Юлія Котляревська, телеканал ITV Media Group.